Доброго дня всім! Зробила житню закваску, подивіться, яка вона гарненька получилася, і вона зараз активна. Тобто зараз будемо пекти хліб з солодом на житній заквасці. Для цього беремо двісті сорок грам пшеничного борошна, пересіваємо, беремо сорок грам сильного і тридцять грам житнього. І додаємо п'ять грам солоду. Це все перемішаємо, змішаємо і додамо двісті двадцять мілілітрів води кімнатної температури. І будемо змішувати. Все змішала і на тридцять хвилин відпочиває. Пройшло тридцять хвилин, тепер додаємо п'ять грам солі. І нам потрібно взяти шістдесят п'ять грам житньої закваски. Додаю житню закваску. І будемо замішувати тісто. Тісто потрібно місити, поки воно не почне відставати від рук. Орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Замішуємо, можна так ось витягуванням. Вимішуємо гарно, поки воно не стане еластичним. Вже воно більш таке цікаве, гладеньке робиться. Коли тісто вже починає бути таким еластичним і вже не пристає до рук, тоді робимо кульку. І кульку кладемо в формочку. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на годину. Пройшла година, тепер будемо розтягувати тісто. Для цього трошки зволожую поверхню. Буду виймати тісто. І розтягувати будемо.
І тепер будемо складати конвертиком і скручувати. Скрутили, знову кладемо, накриваємо плівкою і залишаємо на годину. Пройшла година, робимо перше складання, накриваємо і на годину. Пройшла година, робимо ще складання, накриваємо і на годину. Пройшла година, буду формувати хлібчик. Теж буду робити такий трошки квадратик до середини придавлюю, тут підтягую і аж до стола, і тепер буду трошки скручувати, не дуже придавлюючи. От. І тут буду запихати кінчики, защіпую по бокам і, і буду так формувати кульку і буду класти на розстойку швом доверху.
Трошки притрушую, накриваю і на всю ніч в холодильник. Хліб простояв ніч в холодильнику, я вийняла його, тепер роблю надріз і буду пекти. Буду пекти, як завжди я печу під кришкою. двісті п'ятдесят градусів п'ятнадцять хвилин і двадцять хвилин без кришки. Пирскаю і ставлю в духовку. Наш хліб спікся і навіть уже трошки остиг. Подивіться, як гарно він пропікся. Е, якщо враховувати, що він без дріжджів, а тільки на заквасці, то він дуже підійшов дуже гарно. А те, що ми печемо під кришкою, дає плюс шкориночки. Шкориночка, дивіться, яка м'якусінька і хрустить. Зараз розріжемо і подивимося, що всередині. Ось такий він всередині. Подивіться, яка гарна структура, рівномірно бульбашки по всьому хлібу. Гарно він піднявся не трикутником, а бачите, яка форма. Якщо враховувати, що тут немає магазинних дріжджів, а тільки класична закваска, то це дуже гарно він піднявся. По моїм спостереженням, житня закваска набагато активніша від пшеничної. Шкоринка получилася тут, дивіться, яка гарненька, тоненька. Хліб дуже пахне солодом, і солод трошки придав темнішого відтінку хлібові. Дуже вдалий рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, печіть, все у вас вийде. До зустрічі!